І далі до ситуації на фронті так піхота 4-ї бригади оперативного призначення Національної гвардії Рубіж активно знищує ворога як під час оборонних, так і під час наступальних операцій. Нацгвардійці навіть взяли у полон командира роти російської армії. Більше про відбиття ворожих штурмів, навчання на полігоні, евакуацію поранених побратимів за допомогою квадроцикла. Далі у сюжеті військового телебачення. Вітаємо сьогодні поспілкуємося із піхотинцями 4-ї бригади оперативного призначення Національної гвардії України Рубіж і з людьми, які воюють на Бахмутському напрямку і ще вчора були на позиціях. Національна гвардія з кінця 20-го і в бригаді теж з кінця 20-го року. І до цих пір в піхоті я свою п'яту роту не міняю. Вже шостий виїзд в мене сюди. Люблю піхоту. Це вже не наші. Піхота це, як завжди, говорив, це такий самий, напевно, ударний кулак, який є, тому що завжди присутня візє піхота. Вона завжди тобі без піхоти немає нічого. Це як основна основний такий ударний кулак це піхота. Вона як так само і штурмує, і стримує штурми. І в оборонних позиціях вона типу стоїть, до, щоб ну, удержати рубежі. Тобто піхота це якби основа-основ. Зараз піхотою стало бути набагато важче, ніж раніше було. В росіян набагато більше артилерії, набагато більше, ніж нас. Раніше просто сили було більше, молодий заряджений. зараз вже здоров'я трошки не дозволяє, ну і трошки важко. Але нічого ще справляємося. — А Це ж молодий, скільки тобі? 22. 22. Раніше, 22. раніше більше було сили. Da, da, раніше було більше сили. А зараз ти вже 22-річний дід в тому. <shasına> da, da, я так і думаю ковідні. <ances8> Дуже багато в піхоті, людей саме старшого покоління. Ну, у мене так було в теробороні. Як в Нацгвардії? В Нацгвардії, ну, я б сказав, би, більше молодих. Ну, 50 на 50. Ну тобто просто піхотний підрозділ, не піхотний підрозділ, якщо в ньому немає бійця з позивним дід. У нас є такий. Є дід? У нас дід є. На відво. О, стріл! Моя задача в тому підрозділі це евакуювати трьохсотих. А на чому ти евакуюєш? На техніці, яка спроможна вивезти, наприклад, квадроцикл, баги або автомобіль, якщо дозволяють мову. Мені повезло, що я спустився в окоп, коли вони грузилися на тележку ззаді. І прилетіла міна прямо наді мною. І Мені посікло руку, спину, ноги. Квадрик посікло дуже добре, там всю нижню частину, але я сам міг на ньому викриватися. Мені треба було йти на точку Івака, 2 кілометри, ждати Івака, так я думав, що якщо він зараз заведеться, я зможу через півчаса бути стабік. Ти сказав тілежку, тому що ми вже також спілкувалися з водієм квадроцикла, який евакуює людей. У нього просто квадрик, на який він каже, максимум я двох людей можу кинути. У вас прям тілешки Да, Я дивився ваше інтерв'ю. Ми так само можемо зробити, але в цьому немає потреби, адже в саді є спеціальні тілешки, які на ароматизаторах. Тобто америцитаторов ти там можеш покласти на дерев'яна залізна платформа, ти кладеш якісь пом'яшкуєш і кладеш вже безпосередньо ночі, які кріпляться. І коли ти кладеш 300 там є замислові лямки, ти, по-перше, зможеш вивезти на дві людини набагато на більше. Це там, троє, четверо. Це якщо один стік, якщо ти їдеш під медика, це один на квадрик і два назад. Або там щось структуру тіла. А коли, наприклад, тяжкий трьохсотий, ти його взаді закріпив на люльку, його принесли, відвантажили на люльку, закріпили і поїхали. це досить чітко відбувається. Це, це там лічені хвилини. Не да. так, так. Що міхан, що так больно, вивіз. — У тебе юарка. Так. Правильно? І це державне. Так, це державне. Тобто у вас у піхоти на штатному забезпеченні є така зброя? Ну, Взагалі так. У нас багато різних таких е сказати, озброєнь цікавих. І всім забезпечує, так сказати, частина. Це дуже така добра зброя. Наприклад, я коли працював з АК, а потім взяв ЮАР, то вона мені більше подобається, наприклад, в роботі саме. Також дуже любить, щоб за неї доглядали, саме типу, чиста її. Ну, типу, це таке основне, що треба робити, і вона тебе, в принципі, не підведе. Це вічна суперечка зараз, АК чи ЮАР. Між вибором, між ар-системою і АК я вибрав АК. Я мав о, нагоду працювати з ар-системою. Ну. Мені не дуже сподобалось, він мене клинив і я вибрав АК. Звісно, що є якісь нюанси. Наприклад, що якщо пісок багато, вона одразу клинить, може заклинить. А якщо АК, то він не клинить, то біжить. Да. Є свої плюси і мінуси. Вибрали командира роти російського в полон, Можеш розказати? Ми йшли, мінялися час на, пост, на посту на закінчився. Ми йшли відпочивати. Я повернув голову, побачив, що машини. Я розумів, що це з 12-ї години, там не може бути наших. Ми повернулись, просто встала машина, вийшло дві людини, і він почав говорити, що він командир 9-ї роти, щоб ми підійшли. Потім я вже зрозумів, що він не зрозумів, куди він заїхав. І вже коли ми йому сказали, підходьте до нас, його одразу повели на землю. Я взяв кулемет розстріляв ту милу. Я думав, що там і воділа на місці. Але його там не виявилося, тому що він не був хитрийший, він відійшов. І його ми взяли в полон, саме командира, а воділа трішечки увільнув. Але я думаю, що його там участь наздогнала трішечки далі, така сама, як цього ротного. Така жирна була риба, тому що багато чого я так розповів, і в нього документи ми також знайшли, які там були карти. І я не можу не запитати про прапор. Ми звернули увагу у тебе на броні. Який ти носиш з собою постійно, так розумієш? Так, да, я постійно на позиції з ним. Ну, Взагалі, в мене постійно його навіть не виймаю. Це як не, не скорося це беріг, а це якась така повага. Ну, типу, я дуже поважаю типу, як прапор і завжди його ношу з собою. Ти працював сьогодні з бійцями, е, я так розумію, вони от, ну, вони буквально змінилися з позиції нещодавно. Так, е, так. Незважаючи на те, що вони постійно в бойових діях, в бойових умовах, ви все одно щось допрацьовуєте працюєте тут. Ну, тому що постійно йде підготовка, Тобто, взагалі по. Правильному, це, наприклад, якщо ти навіть вийшов з позиції, це одразу, знаєте, там, чистка зброї, потім йде підготовка знову до нової задачі. Це весь час, ти понимаєш, коли відпочинок, а постійно йде підготовка до іншої, до наступного виходу. Щоб вам не зберегати, за 21 рік перед повномасштабним вторгненням ми були 8 місяців на полігоні. З 12 місяців ми 8 місяців провели на полігонах. Ну, не за один раз там були в нас перерви, але ми 8 місяців провели на полігонах, і тим самим ми повномасштабну війну дуже добре зустріли. І наша піхота дуже добре виводила. Максимально ми знищували ворога, техніку, їхню арту і все.